Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. сто тридцять сім мільйонів гривень на кінець минулого року склав борг побутових споживачів Вінниччини за спожиту електроенергію. Подібна ситуація спостерігається і в інших регіонах країни. Враховуючи це, Кабінет Міністрів України прийняв постанову номер чотирнадцять нуль п'ять, якою дозволено відключати від електропостачання боржників лише в тих громадах, де не ведуться бойові дії. Як на практиці постачальник електроенергії буде стягувати борги за надані послуги, в який спосіб можна запобігти відключенню та відтермінувати оплату за спожиту електроенергію, про це ми і будемо говорити з речницею товариства «ЕНЕРА Вінниця» Тетяною Колодій. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашій студії.
Добрий день, шановні слухачі.
В Україні на період запровадження воєнного стану діяла заборона на відключення боржників за надані житлово-комунальні послуги. Однак з двадцять дев'ятого грудня минулого року постановою Кабміну дозволено відключати побутових споживачів від електропостачання, якщо є відповідні борги. Скажіть, а загалом скільки боржників на сьогодні зареєстровано у Вінницькій області?
Так, це те, що ви озвучили, дійсно правда. І станом на перше січня у постачальної компанії ТОВ «ЕНЕРА Вінниця» налічується сто шістдесят вісім тисяч побутових боржників, які мають борг від ста гривень і більше, понад десятки тисяч гривень.
Постанова набула чинності двадцять дев'ятого грудня, а почала діяти з якого часу? Тобто можна говорити з першого січня, так?
З двадцять дев'ятого числа, так, так.
Так? З першого червня минулого року встановлений новий тариф на електроенергію, це дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат годин. От на вашу думку, підняття тарифу майже вдвічі може, може, можна вважати однією з причин існуючого боргу перед постачальником, який на сьогодні склав сто тридцять сім мільйонів гривень.
сто тридцять сім мільйонів гривень – це, звісно, не маленька сума, але борги у постачальника від населення є завжди, тому не можна врахувати те, що підняття ціни на електроенергію призвело до того, що збільшилася сума боргів. Просто деякі побутові боржники вважають, що на період війни вони сплачувати за електроенергію не хочуть з певних причин або не будуть. І деякі, наприклад, вважають про те, що вони будуть розраховуватися за спожиті послуги після завершення воєнного стану.
До речі, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року борги також існували перед постачальником, так?
Так, завжди є заборгованість як населення, так і юридичних споживачів, з якою ми боремось.
Але сума була набагато меншою?
Не можу сказати точної цифри, а трішки меншої.
Чи ми говорили попередньо про тариф, який встановлений на сьогодні за сплату населенням за електроенергію. Скажіть, а до якого часу він діятиме та чи можливо його зміна вже влітку, як ви гадаєте?
Зміна тарифу не залежить від постачальної компанії. Для населення ціну встановлює уряд. Наразі зафіксовано суму на рівні два шістдесят чотири гривні до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А що буде з першого травня, покаже час.
А на вашу думку, все ж таки потрібно на сьогодні дещо переглянути умови і змінити тариф?
Якщо ми рухаємося у європейському напрямку і врахувати складові ціну на електроенергію та скільки коштів витрачається, то, звісно, можна сказати, що ціна не відповідає дійсності. Але ну, ціну встановлює, знову ж таки, не постачальна компанія, а уряд, тому покаже час, як воно буде далі.
Я хочу нагадати радіослухачам, що товариство «ЕНЕРА Вінниця» здійснює купівлю та продаж електричної енергії та, до речі, і природного газу на території всієї України, так?
Постачання електричної енергії на території України і постачання природного газу тільки для юридичних осіб.
Пані Тетяна, скажіть, а у якому випадку відсутності змоги сплатити всю, всю суму боргу одним платежем товариство готове піти на, можливо, укладання договору з реструктуризації заборгованості? Якщо так, так, то як він, цей договір, працюватиме та який термін його дії?
Наше товариство завжди відкрите до діалогу з, як з юридичними споживачами, так і з населенням. Якщо ви маєте заборгованість, ми завжди готові піти на уступки, але для цього вам необхідно звернутися в наш найближчий центр обслуговування клієнтів за територіальною місцевістю, це в нас в місті Вінниця, або у кожному населеному, за раніше мірками районному центрі, і написати заяву на реструктуризацію боргу. Ми цю заяву розглянемо і в залежності від суми боргу та періоду її виникнення можемо розбити її на кілька місяців.
А яка найвища сума на сьогоднішній день у вас зареєстрована сума боргу за спожиту електроенергію? п'ять, десять, можливо, більше тисяч гривень, десятки тисяч гривень.
Це десятки тисяч гривень.
А от причина яка все ж таки?
А населення чи юридичні?
Так, населення, якщо ми говоримо про населення, це відсутність коштів за сплату, чи тут причина В чомусь іншому?
Є різні причини. Дивіться, тільки до початку опалювального сезону п'ятдесят шість тисяч споживачів боргували уже майже дев'яносто мільйонів гривень. І на перше січня, відповідно, ця сума уже зросла. Я ж кажу, тому що деякі люди вважають, що ну, не на часі оплачувати комунальні послуги. Дехто, можливо, дійсно з певних причин не має фінансової можливості розрахуватися за отримані послуги, а дехто чомусь відкладає і каже про те, що оплата послуг буде здійснена тільки у разі тому, коли буде закінчений воєнний стан.
А все ж таки на сьогодні кардинальних дій з вашого боку ми не спостерігаємо. Відключення відбувається чи ні все ж таки?
Уже зареєстровано реєстри споживачів-боржників як серед населення, так і серед юридичних споживачів, які входять навіть до критичної інфраструктури, і передано оператору системи розподілу на території Вінниччини, це А Т «Вінницяобленерго». І незабаром, якщо споживачі не будуть звернені до нас або не погасять свою заборгованість, вони будуть знеструмлені.
А з початку нового року до вас вже звертались споживачі, аби реструктуризувати свої борги?
Є сумлінні споживачі, які переживають, навіть якщо в них заборгованість п'ять-десять гривень, і поспішають розрахуватися. А є такі споживачі, які розуміють, що вони не мають змоги оплатити електроенергію і звертаються до нас з відповідною заявою. І в більшості випадків, якщо на те є поважні причини, ми йдемо на уступки і розбиваємо борг на якийсь певний період.
Пані Тетяно, ми говоримо про виплату і сплату заборгованості за спожиту електроенергію побутовими споживачами, а як бути з юридичними особами, тобто боржниками, підприємствами? Вони можуть бути відключені від електропостачання? Законодавство дозволяє вам це робити?
Раніше, до початку грудня, ми не відключали споживачів, які входять до критичної інфраструктури. Але законодавством сто сорок восьмий наказ відповідний скасовано і набрав чинності інший наказ номер триста сім від десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до якого постачальна компанія має право припиняти електропостачання споживачам юридичним, які навіть входять до критичної інфраструктури. Раніше ми повинні були зобов'язані надати список до військової адміністрації і за їхнім погодженням або відключати, або не відключати. Зараз такої необхідності немає, оскільки набрав чинності наказ.
Пані Тетяно, а як загалом використовуються кошти за надані вами послуги та, можливо, які роботи через існуючий борг були, можливо, тимчасово заморожені?
Про роботи не можна сказати. Дивіться, в вартість електроенергії входить і ціна постачальника, це і ціна на розподіл електричної енергії, і ціна на передачу, і це багато складових. Оскільки ми, як постачальна компанія, закуповуємо електроенергію наперед, нам іноді, ну, доводиться просто брати кредити для того, щоб забезпечити електропостачанням усіх тих, хто потребує електроенергії, усіх тих.
Тобто ви закуповуєте наперед, а на який термін?
Так.
Це не півроку, на рік?
Ні, про такі терміни мова не йде, тому що дуже різниця ціна. Це може бути, як є ринок відповідний на добу наперед, і загальний ринок, на якому ми можемо на певний проміжок короткий, короткого часу закупити електроенергію.
Скажіть, а як часто до вас звертаються споживачі щодо некоректних нарахувань за електроенергію та за яких умов можна цього уникнути?
Некоректні нарахування можуть бути з різних причин. Найчастіше, чому звертаються споживачі і в них некоректні нарахування, це через те, що невчасно або неправильно зафіксовані покази електролічильника і не передані оператору системи розподілу у відповідні терміни. Відповідно, якщо термін подачі показів за два дні до закінчення місяця і перших три дні нового місяця, а покази, наприклад, передані там п'ятого, десятого числа, то відповідно йде до нарахування по середньодобовому і сума виходить трошки іншою. Або ми просимо розраховуватися наших споживачів за електроенергію до двадцятого числа кожного місяця, а, наприклад, якщо споживач заплатив за електроенергію там двадцять сьомого, двадцять восьмого, тридцятого числа, то просто кошти не встигають рознестися і, наприклад, у новому рахунку, вже який приходить там восьмого, десятого числа, ми бачимо заборгованість, яка тягнеться з минулого періоду, але це не означає, що цей борг по факту є. Просто він невчасно оплачений і тому підтягнулася неактуальна інформація, бо кошти не встигли відобразитися в нашій базі.
Скажіть, а от в який спосіб споживач може передати показники лічильника і які може використовувати платформа для цього?
Нагадуємо, що постачальна компанія «ЕНЕРА Вінниця» покази лічильника не приймає. Ця функція покладена на оператора системи розподілу А Т «Вінниця Обленерго» та «Укрзалізниця». Покази передаються за два дня до закінчення місяця і перших три дня календарних нового місяця. Для цього є різні месенджери, можна передати покази через особистий кабінет, через сайт О С Р, також можна передати через Viber, Telegram, чат-боти, повідомленням, дзвінками у кол-центр, способів безліч і доступні вони кожному.
А от, а який, можливо, тип лічильника краще використовувати в побуті, аби досягти певної економії споживання електроенергії? Говорять про, так би мовити, використання нічного тарифу.
Я зрозуміла, що ви маєте на увазі. Це швидше технічне питання, в якому вам нададуть фахову консультацію працівники наших електричних мереж, але якщо ви знаєте, що ви споживаєте, наприклад, більшість електричної енергії у нічний час, то вам варто замислитися над двозонним чи трьохзонним лічильником, і відповідно до коефіцієнтів буде трошки інше здійснюватися нарахування.
Це потрібно звертатися до...
В електричній мережі до Вінниця обленерго.
Зрозуміло, що ж, пані Тетяно, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь речниця товариства «ЕНЕРА Вінниця» Тетяна Колодій. Йшлося про порядок розрахунків за спожиту електроенергію населенням, умови погашення боргу за надані послуги. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.